Вечір суботи. Одна з найбільш популярних ресторацій Кривого Рогу рясніє українським етновбранням. Ці чоловіки та жінки – учасники чергового благодійного аукціону на підтримку Зе Ес У.
У мене є вишиванка, але сьогодні я вибрала це, це вбрання, тому що воно теж воно із натуральної тканини, з льону. На ньому є теж вишивка. <laughs> Я спеціально для цього заходу купила прикраси. Тобто я готувалась не просто так, витягла щось із сундука. Я спеціально три дні ходила по магазинам, вибирала прикраси, приміряла. Тобто, ну, для мене це свято.
Організатори діляться, під час підготовки до аукціону надихалися результативністю минулого заходу.
Ми провели дуже гарний захід, ви вже знаєте, да?
Появу всіх гостей. Ви зможете підійти, познайомитись із лотами, які сьогодні е, є у нас справа і зліва від мене.
Він був дуже успішний. Ми зібрали дев'яносто п'ять тисяч гривень для наших хлопців, для наших захисників.
Ось ця велика кількість пронумерованих, можливо, ви оберете прямо зараз свого фаворита.
Тому ми не останавливаємося на одному заході і вирішили зробити тут же сразу другий.
Ну і скажіть, будь ласка, чи не на першому ви вже заході, друзі?
Він м, проходить в такій дружеській атмосфері.
Як мінімум, це другий.
Дебютна частина вечора з акцентом на творчість.
Сьогодні підготували таку новиночку. Е, Це буде мікс українських е, дуже популярних відомих е, треків, клубних, сучасних, зрозумілих і відомих всім.
Далі неформальне спілкування та час оголосити лоти, деякі без перебільшення ексклюзивні.
Найяскравіший лот – це календар, з, календар з фотографіями наших захисників за особистим підписом нашого головнокомандуючого, це Залужного, Збройними силами України, Залужного, з, з його автографом. Це такий найцінніший лот, але є дуже багато лотів, це і картини, це і ексклюзивні роботи з кераміки, це і вишивка, це і елементи одягу українського, це і спортивна атрибутика, це м'яч від футбольного клубу «Кривбас» з підписами наших футболістів.
Голова азербайджанської діаспори Кривого Рогу долучився до благодійного аукціону у кількох ролях.
Я сам привез сюда картинку, это моя дочка рисовала. Я в прошлый раз на благотворительном аукционе купил картинку, моя дочка рисует, она, как видела, она рисовала
Шановні гості, всі ті, хто вже тут і чують мене, друзі, біля вас знаходиться фотозона, ви можете підійти сфотографуватись, щоб світлини залишились на пам'ять про сьогоднішній день.
композицию «Вільна Украина». Поэтому я привез сюда и пары корзинки от азербайджанской диаспоры, там сладости привезли, это как подарок.
А також можете підійти до виставок, які вже працюють, друзі.
А мы будем что-то купить, чтобы э, хоть маленькие вложения было от нас сегодня до э, наших воинов, которые э, служат, борются за нас.
Виставка від краєзнавчого музею, на якому можна не лише поглянути, що там приготували для цієї виставки, але і придбати щось для
Бізнесмени та чиновники, медики та освітяни. Криворізький аукціон об'єднав представників різних професій.
Приймаю участь в цьому заході, щоб підтримати наше З С У, наших бойців, наших хлопців, які на сьогоднішній день Оберігають Україну, оберігають нас, завдяки яким у нас сьогодні не август, а серпень, завдяки яким у нас є надія на перемогу.
Впродовж кількох годин кожен з унікальних лотів знаходив нового власника, а спільна скарбничка поповнювалася кругленькими сумами. Найбільш цінними експонатами виявилися календар із автографом Валерія Залужного, принт роботи художника Віктора Горяєва та козацька шабля від тернівського козацтва. В результаті сто сорок тисяч гривень, сумарно із першим аукціоном майже чверть мільйона. Гроші спрямують на придбання пікапа для військової частини А сімдесят два двадцять чотири. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.